Сьогодні ми проводимо забіг пам'яті загиблих героїв. Шаную воїнів, біжу за героя. Цей забіг відбувається зараз по всій Україні. Одночасно в цю дату, тридцять першого серпня о дев'ятій тридцять, стартуватимуть усі міста України на різні дистанції. Житомир обрав більше дистанцій, так як у нас є багато бажаючих діток. Тому ми о дев'ятій тридцять починаємо дистанцію дитячою в двісті метрів, потім п'ятсот. Потім найбільш масова дистанція – це два з половиною кілометри. Біжать мами, дружини загиблих, діти, військові, тобто багато учасників. Заключні дистанції – це п'ять і десять кілометрів, які долають вже більш підготовлені спортсмени. Забіг не на медалі, не на швидкість, забіг пам'яті. Маємо вісімсот роздрукованих ось таких номерків, вони вже завершуються. Є люди, які вже прийшли з власними номерами, тому, я думаю, близько тисячі учасників сьогодні буде.
Зараз разом із сином шануємо пам'ять наших побратимів. Ковальчук Віктор, син біжить за Ковальчука Віктора, з яким ми разом навчалися в військовій академії, який, на жаль, під час антитерористичної операції загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. Я біжу за Пономаренка Данила, позивний Панама був. Був, коли я був командиром батальйону, він в мене був командиром роти. На жаль, також загинув внаслідок ракетно-бомбового удару.
Сьогодні я біжу дистанцію п'ять кілометрів за честь загиблого воїна Анатолія Дудика з позивним «Січень». Він військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади взводу «Мирон». На жаль, життя Анатолія закінчилось двадцять сьомого лютого, якщо не помиляюся, під час штурму в Авдіївці.
Я біжу п'ятсот метрів за тата побратима, який загинув в Харківській області.
Я сьогодні брала участь у нашому міському турі всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Для мене це честь. Для мене це велика честь і можливість віддати свою шану нашим воїнам, які віддали життя за Україну.